Народні депутати від фракції “Європейська Солідарність” пропонують обмежити зарплати чиновників до суми, яку отримують військові на передовій. На думку парламентарів, це дозволить перерозподілити бюджетні кошти на потреби сектору безпеки та оборони і підтримати принцип соціальної справедливості в умовах війни. Докладніше далі. У Верховній Раді готуються до реєстрації законопроєкту номер 12316, який обмежить рівень заробітних плат нардепів, міністрів, суддів, співробітників Нацбанку, Офісу президента, Рахункової палати, ДБР, Бюро економічної безпеки та інших структур. На думку авторів документу, на період воєнного стану розмір зарплат цих осіб не повинен бути більшим, ніж виплати військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь у бойових діях. Передбачається, що під дію обмеження не підпадатимуть військовослужбовці та працівники ДСНС, а у разі ухвалення закон стане сигналом про солідарність урядовців із військовими. Цікаво, що нардепи, які працюють у стінах Верховної Ради, вирішили проявити солідарність саме з тими військовими, що несуть службу безпосередньо на передовій. Адже для того, щоб отримувати зарплату на рівні 100 тисяч гривень, військовий повинен провести на бойових позиціях всі робочі зміни місяця, тоді як гола ставка в ЗСУ складає 20 тисяч гривень. Втім, навіть поточну редакцію законопроєкту деякі коментатори називають сумнівною через те, що зменшення зарплат буцімто може вплинути на ефективність роботи держапарату і призвести до підвищення корупційних ризиків. Зазначимо, що за даними Мінфіну України, у жовтні цього року середня зарплата керівництва Державної митної служби склала 276 тисяч гривень. А у Нацкомісії, що здійснює державне регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг, посадовці отримали в середньому по 330 тисяч гривень. Середні зарплати у Державній службі фінансового моніторингу та Національному агентстві з питань запобігання корупції сягали близько 233 тисяч гривень. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.